Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – це її або його розуміння про вас. Будете там змінювати, якщо вам це буде потрібно. Подивимося на трьох рівнях. Перший рівень – це інтуїтивне. Я буду дивитися на Манара, але я вирішила, що, можливо, ще одну карту витягну із безумного місяця, щоб, знаєте, іще більше глибше подивитися цей перший рівень. Другий рівень – це емоційно, як він у вас сприймає або вона вас сприймає, щоб подивитися більше, отакі неї емоції може визивати і тому подібне. Третій рівень – подивитися загально, як мозок, скажімо, цю всю інформацію і почуття, і інтуїтивно, можливо, там тягне людину, як вона це все сприймає. І загальну карту витягну, можливо, буде порада або застереження, я ще подумаю, подивимося щодо розкладу, як воно все вийде. Тому загадайте вашу людину, жінку, чоловіка, неважливо. Усвідомлення саме на інтуїтивному рівні вас, як людина, жінка або цей чоловік сприймає вас. Витягую три карти. Будемо тут такий розкладик на десять карт. Так, далі я зараз відразу ж витягну і безумного місяця. Давайте я витягну, а потім ми будемо розмовляти вже. На інтуїтивному рівні, як людина вас сприймає. Чудово, мені подобається ця карта. Такі трудяшечки. Працюємо, не покладаючи рук, що працювати, працювати. Так, друге це у нас емоційно. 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 Чудово. І як це все мозок це все розуміє, що він говорить і тому подібне. Чудово. І давайте загально витягну. Почнемо з безумного місяця. І це на інтуїтивному рівні він або вона бачить вас працьовиту людину, яка буде працювати, працювати. Ця людина досягає все своїми, знаєте, от дійсно своєю працею. Тобто це не та людина, яка, ой, та я там брудну роботу дам комусь іншому. Ні, абсолютно ви працюєте, ви молодці, і йому це подобається. Можливо, ви двадцять чотири на сім можете зависати на роботі, але в яких моментах це і подобається людині, тому це по-перше. По-друге, таке, знаєте, притягувати до себе. У вас, можливо, є така енергетика, щось, ну, от хочеться до вас, хочеться робити все, що ви скажете, от хочеться от реально дізнатися якісь ваші таємниці, хочеться дізнатися, от як ви досягли таких результатів у вашому житті. Тобто людина вас сприймає так. Людина хоче спілкування, великих спілкування, та й тим паче і по магові, так? Тобто людина готова, знаєте, там на інтуїтивному рівні тягнутися до вас, щось робити. Але, але, це поки що, ну от хочеться, але колиться, знаєте? Тобто я отак от бачу цю всю ситуацію, тому що наче людина і може до вас проявитися, але, знаєте, все рівно я поки що просто поспостерігаю, яка ця людина, що вона може дати, а чи сімейна ця людина, знову ж таки, тому що, як я вже сказала, ви такий трудоголік. Ви отак от постійно щось працюєте, у вас постійно, можливо, весь день розписаний, що ви будете за чим робити. І з однієї сторони людині це подобається, а з іншої сторони, да, тобто якщо ви хочете там планувати людину чи ще щось, чи буде людина саме підходити мені під ці всі якості. Те, що ви працюєте, це добре, те, що ви вмієте заробляти гроші, це чудово. Але ж знову ж таки, чи буде мені це подобатися саме в сімейному плані, чи буде мені це підходити в стосунках, бо це потрібно ще так зрозуміти, тому ми будемо поки що приглядуватися до вас і розуміти, чи треба нам це, чи це не треба нам. Далі це у нас іде емоційний фон. Емоційний фон, ви та людина, точніше, як вас бачить, от можете прийти в будь-який момент, можете допомогти, ви підтримка, ви, знаєте, чітка ясність, що буде, як потрібно там робити, що не потрібно там робити. Тобто ви на емоційному рівні визиваєте такі пристрасть, бажання діяти, щось робити. От емоції просто, я не знаю, беруть верх. Можливо, можливо, у вас трошечки з цією людиною не те, що прям були конфлікти, але трошечки образи є на вас, трошечки, чуть-чуть, знаєте, емоції так. Ну от визивайте ви у неї. І це більше не прям якийсь такий був там скандал, скандал, скандал. Ні, тобто це була якась, можливо, людина сама щось собі надумала, ну, навіть це може проявлятися як і ревнощі, також я не буду це включати. Тобто людина щось сама собі напридумала, ну, ми не разом, ну, не знаємо, а мені це не подобається, з якоюсь жіночкою чи з якимось чоловічком спілкується. Я хочу, щоб, ну, тільки зі мною людина спілкувалася, так, ми не разом, але все рівно, ну, от хочеться, розумієте? І знову ж таки, от людина хоче, щоб ви тільки звертали на неї увагу. От були ви в центрі, от розумієте її. Ви навіть це можете відчувати, що людина, ну от хоче. Ну от хоче, ну от я все зроблю, що ти скажеш. Ну от ти тільки скажи, а я це зроблю. Тобто така от людина. І на емоції <laughs> занадто. Тобто навіть, знаєте, в емоційному плані людина біля вас, ну, можливо, вона і так емоційна, чуйна або чуйна, так. Можливо, в деяких моментах така противна людина, егоїстична, але з вами от хочеться от просто взяти і обняти, розумієте? Як мозок це все адаптував? Мозок це адаптував дуже просто. Можливо, ви працюєте разом з цією людиною або цікавитеся, чим ви займаєтесь. І вона так думає, ну дивіться, це практична людина.
Знову ж таки, працюємо, не покладаючи рук. У нас час є, ми будемо працювати туди-сюди. Також мені подобається те, що я з цією людиною можу зростати. От саме ви та людина, з якою не буде от реально скучно. Ви та людина, яка можете навчити чогось. Тобто, якщо ви будете в стосунках, ви будете зростати, будете на рівних, і людині це дуже сильно подобається. Почуття, це все таке буде, але у вас іще буде більше. У вас будуть більше глибинні якісь такі почуття. Тобто це може бути, знаєте, ну як дійсно, як друзі. Ми і там і в стосунках, ми і друзі, ми і та сама робота, одне те саме прагнення. І от людина ця, яку ви загадали, їй це дуже сильно подобається, тому що це стабільність. А стабільність завжди всім подобається. Ну, дивлячись, яка стабільність. Якщо вона вже така, знаєте, вже як комок в горлі, то вже не дуже, а так добре, всім чудово подобається. Що я можу сказати по загальному? Загальне це я скажу те, що все рівно щось тут не влаштовує, ну, яку ви загадали. Тому що все ж таки є образи. Чому є образи? Тому що людина вже собі напридумала багато чого, що може пов'язувати з вами. А реалізації, можливо, ніякої нема. Або є реалізація не так, як людина хоче, не так, як планувала. Можливо, людина планувала те, що ви почнете якось нестандартно діяти. Людина хоче, щоб ми, от вона була в центрі вашої уваги. А поки що ця людина не отримує це все, і трохи є засмучення, трохи є розчарування. Зверніть увагу на те, що у цієї людини може бути така, скажімо, травма емоційна, можливо, в попередніх стосунках, і тому їй хочеться чіткості, їй хочеться ясності. Тому, якщо ви можете це зробити, будь ласка, зробіть. Або підіть на крок перше, запросіть кавусю, та ви там пригласіть просто. От що ви знаєте, щоб людина відчула, що ні, я все ж таки потрібна або потрібний, і людині так стане трохи легше. Тому зробіть це малесенький крок. Я не, я не кажу, що вам квартиру треба чи машину купляти цій людині. Ні, звичайно. Людина буде сама проявлятися, тому що ви зацікавлена вас. Просто дайте, знаєте, такий тро, трохи так, штовчочок. Дайте ще вам пораду, да? Пораду вам. Пораду. І ви не ображайтеся на цю людину. Можливо, ви чекаєте також, щоб ця людина хай має перша проявлятися. Чому я маю перша проявлятися? Можливо, ви і так багато чого зробили, постійно там щось зважуєте, але ну зробіть щось маленьке, зробіть малесенький крок вперед. І що буде? І що буде? І буде зміни. Тому що по суду буде трансформації, будуть зміни. Ось ці, от знаєте, можливо, знову ж таки, і у вас, може, був якийсь такий травмуючий досвід в минулому в стосунках, що ви не хочете повертатися, тому що ви так в минулих стосунках багато чого вже робили. Але, будь ласка, Зробіть малесенький крок вперед до цієї людини. Зробіть. Якщо людина далі буде продовжувати, мучитися, продовжувати нічого не робити, чи ще щось, потихесенько ми відходимо назад і все, забуваємо про цю людину. Головне, щоб ви не поверталися до того стану життя, яке ви хотіли уникати, тому що вам воно не потрібно. Тому проявилися до цієї людини, чоловік або жінка, трохи проявилися, щось запропонуйте, от реально, там, я не знаю, каву попити. Все. І далі людина буде давати вам зворотні щось, так? То, будь ласка, якщо ні, то відпускайте цю людину. Мені здається, що людина така буде далі проявлятися, ви даєте їй цей смачок, і людина дуже гарна, от прям я не можу, чи вона, чи він, ну це прям дуже гарна людина, така розкута, така гарна, гарно, знаєте, можливо, доглядає за собою. І, в принципі, грошенятка, або у нього мають грошенятка водитися. Просто людина така трішечки не договорює дещо, можливо. Можливо, там є, знаєте, під подушкою. Ось, але ви будете визивати у неї дуже сильні такі емоції, почуття, спогади про минуле. Ну, давайте подивимося перспективу ще пари. Не бійтеся, не бійтеся, тому що якщо ви будете боятися, не будуть проявлення, не будуть здійснюватися, так скажімо, ваші мрії. Скоро, я не кажу, що це у вас буде там все отак от різко відбуватися. У вас будуть відбуватися поступово, тому що у вас і у цієї персони, яку ви загадали, у вас такі, ну не те, що схожі травми з минулих стосунків, але, знаєте, є якась така недовіра. Ось, тому давайте я вам зараз гляну, гляну пораду на безумному місяці для вас і для того партнера, якого ви загадали. Порада. О, я не можу. Наступне відео, напевно, я зніму уже з безумним місяцем, вором. Подивимося ваші страхи. Вам. Порада вам, порада вам щодо цих стосунків, так скажімо, порада вам щодо цих стосунків з цією людиною. Я вам повторюю, які б не були, у мене там відсвічує, які б не були проблеми у вашому житті, як би тяжко вам не було в минулих стосунках, не ховайте в собі кохання, не треба ховатися двадцять чотири на сім на роботі. Ви не робот. Досить дозвольте собі трошечки, трошечки, знаєте, розслабитися. Це добре, що ви все контролюєте. Але, знаєте, от не потрібно думати, що все, ви проіграли цю гру. Потрібно жити, насолоджуватися життям. А ви вже все. Все, у мене життя пройшло, я багато чого бачила, у мене був такий досвід, все, я не хочу. Ну не робіть цього. Не робіть, розкритися, повірте в себе, ви чудові, ви неймовірні. Якщо був у вас якийсь поганий досвід, це не означає, що більше не буде у вас кохання, чи більше не буде щирих почуттів.
Якщо, наприклад, така була у вас колишня або колишній, це не означає, що всі такі. Якщо є можливість відпочити, будь ласка, відпочиньте, як ви хочете, як зараз вам дозволяють фінанси, відпочиньте. Якщо вам потрібна саме допомога, зверніться до неї, до психіатра. Якщо у вас там проблеми зі сном чи ще щось, це якраз психіатр. Потрібно боятися цих назв. Оці всі, можливо, установки прибирайте. Вам потрібно дійсно на підсвідомому рівні, вам дійсно тяжко, вам потрібно це очищення вашого організму. Тому що реально як живий труп оце ходите. І при цьому двадцять чотири на сім. Ну, будь ласка, не треба це такого бути. Для тієї загаданої вашої персони. Туз мечів. Якщо людина захоче поговорити про минуле, то хай говорить. Але самому не потрібно на це нагадувати, або не потрібно казати, що у тебе було в минулому. Тому що, можливо, були якісь такі моменти, що людина ще досі може там, знаєте, повертатися в минуле, переживає ті травми, які у неї були в минулих стосунках. Ну, ви такі, знаєте, от підійдете один одному з, з вашими травмами, але все рівно. І із-за цього людина може бути холодна, може не підпускати до себе. Але це просто захисна реакція. Насправді людина також хоче тепла, насправді людина також хоче стосунків. Навіть для самого початку ви можете просто спілкуватися як друзі, як колеги. Допомагайте, а потім поступово-поступово можете зближуватися, тому що у вас, знаєте, є все ж таки ці схожі травми, відстоювання кордонів, але повірте, все буде у вас добре, якщо ви не будете два барана. Проявляйтеся, допомагайте зцілювати вам один одному душі. Ось, і хай щастить вам в стосунках. Життя вас помотало, так скажімо, тому боріться, поборете. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!